Люди хочуть бути сатаністами, але потрапити в Царство Боже і жити в раю, але такого не буває. Все побудовано на законах, є закон причини і наслідку. Від причини залежить кінцевий результат. У Біблії написано, хто такий сатана, звідки він і що з ним буде. Його місце в геєні вогняній, смерть, пекло, антихрист і всі, хто не записані у книгу життя, будуть кинуті в озеро вогняне, а ті, які прийняли божественну природу, ідуть за Богом, будуть на небесах, в раю. Запрошуємо вас підписатися на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб щодня отримувати откровення від Ісуса Христа і набути божественну природу. Напишіть мені, я як служитель з радістю підтримаю вас молитвою і духовним спілкуванням. Хай благословить вас Бог. Амінь.